Великий, потужний український бронеавтомобіль. І назва йому Шрек. Але не дивлячись на свій досить специфічний зовнішній вигляд, машинка насправді непогана, і зараз я вам спробую розказати чому. І так, що ж таке КрАЗ Шрек, тільки тепер давайте детальніше. Ну, ви вже всі в мене розумнички, зрозуміли, що це бронеавтомобіль. Неочікувано. Але якщо бути точнішим, то це МРАП. Що ж таке МРАПи, якщо хтось до сих пір не знає? МРАПи — це, як правило, більш важчі представники бронеавтомобілів, які, як правило, мають В-подібну форму днища і націлені на те, щоб витримувати підрив на протитанкових мінах. Ну, тобто на піхотних, само собою, але все ж таки було б непогано, якби вони могли ще й виживати на протитанкових. І наш герой сьогоднішнього випуску, КрАЗ Шрек, власне, може вижити при підриві на протитанковій міні, і навіть не на одній. Шрек здатен витримати підрив однієї протитанкової міни ТМ-57, що еквівалентно 7 кг тротилу, прямо під своїм ось цим В-подібним днищем. Я вважаю, що це досить потужно. А ви? Якщо вважаєте, що це не занадто потужно, то під колесом Шрек здатен витримати аж дві таких міни, що вже еквівалентно 14 кг вибухівки. Вже на цьому етапі можна зробити висновки про те, що Шрек відповідає своїм вимогам як МРАП, тому що він може витримувати підрив на протитанкових мінах і навіть не на одній. Що ж стосується бронезахищеності, то вона хоча й не настільки видатна, як його протимінна стійкість, але вона тут все ж таки присутня, тому давайте про неї поговоримо. Якщо ми будемо керуватися стандартом бронезахищеності STANAG 4569, то бронезахист Шрека відповідає другому рівню. Що це означає для нас, пересічних громадян, звичайною людською мовою? А це означає наступне. Шрек здатен витримати влучання кулі калібром 7,62 на 39 мм бронебійно-запалювального типу з дистанції в 30 метрів по колу, тобто чи то в лобову проекцію, чи то в бортову проекцію, чи то в корму. По колу він має витримувати обстріл фактично з АКМ. Це не щось надзвичайне, але це цілком адекватний показник для бронеавтомобілів такого типу. Переходимо до динаміки. За динаміку Шрека відповідає В-подібний восьмициліндровий дизельний двигун ЯМЗ 238 об'ємом 14,8 літра та потужністю в 330 кінських сил у поєднанні з начебто китайською механічною коробкою передач. На Шрека, само собою, можна встановити й інші двигуни, наприклад, від фірми Deutz або Cummins, і тоді вони, до речі, будуть йти разом з автоматичною коробкою передач, начебто. Середні витрати пального у Шряка з двигуном ЯМЗ 238 з повним бойовим навантаженням в середньому складають близько 35-40 літрів на 100 км шляху.
Ну і розжерливий. Ні, ну це дійсно якось багатесько, але насправді, якщо ми подивимося на інші автомобілі цього класу, це цілком адекватіш.
Шизоїдна пауза! Вам треба шряк. Ви мрієте про шряк. Шряк слідує за вами. Ви прокидаєтесь кожного ранку, думаючи про шряк. Сильний, потужний, стійкий до протитанкових мін ТМ-57. Шряк – це те, що вам необхідно. Замовляйте шряк вже сьогодні, і він прийде до вас новою поштою, накладеним платежем. Замовляйте шряк і живіть життям мрії.
Тим часом ми повертаємось до адекватіш частини огляду. Максимальна швидкість КрАЗ Шрек становить 100 км на годину, а запасів пального вистачить, щоб проїхати 600 км. За цими показниками КрАЗ Шрек не є якимось видатним кандидатом, але він і не гірший у порівнянні зі своїми конкурентами, тому тут ставимо плюсик. Як я вже казав, КрАЗ Шрек – це повнопривідний бронеавтомобіль, тобто гребуть у нього всі чотири колеса. Окрім цього, його кліренс складає аж 378 см, що є дійсно непоганим показником. До того ж, як ви можете побачити самі, у Шрека досить широкі колеса, за рахунок чого його вага може рівномірно розподілятися по ґрунту і забезпечувати гарну прохідність навіть по бездоріжжю. І це ще не все, тому що колеса Шрека можуть бути оснащені двома технологіями на вибір. Це або централізована підкачка колес, або ж технологія Run Flat, яка дозволяє продовжувати рух навіть у випадку, якщо колеса були пробиті. Переходимо до озброєння Шрека, тому що воно, як не дивно, тут присутнє. Озброєння Шрека розташовується в дистанційно керованому бойовому модулі Сармат, який включає в себе наступне озброєння: великокаліберний кулемет калібром 12,7 мм, допоміжний кулемет калібром 7,62 мм, а також 30 або 40 мм автоматичний гранатомет. До того ж, цей бойовий комплекс оснащений двома пусковими установками протитанкових керованих ракет «Стугни», які здатні знищити ворога на дистанції в 5,5 км. Також бойовий модуль може бути оснащений тепловізором. Таке озброєння дозволяє Шреку досить ефективно боротися як з живою силою супротивника, так і з його легкоброньованою технікою та навіть його танками за рахунок протитанкових керованих ракет «Стугни», які є тандемними і досить ефективними. Екіпаж Шреку складається з двох осіб, а перевозити він здатен до 10 людей десанти, хоча насправді можна і більше. До того ж, на кожен борт Шрек має по 4 амбразури для ведення вогню зі стрілецької зброї. Вартість одного КрАЗ Шрек складає 1 мільйон доларів, і це насправді дуже висока ціна. Навіть М1117 коштує дешевше. Для порівняння, конкурент Шрека Max Pro коштує близько 600 тисяч доларів. Підбиваючи підсумки, можна сказати наступне. КрАЗ Шрек у своєму класі досить непоганий бронеавтомобіль. Як для свого класу він має достатню бронестійкість та чудову протимінну стійкість і до того ж дуже й дуже гарне озброєння. Він вміщує велику кількість десантників, може перевозити поранених, а також інші вантажі.
До того ж він має гарну прохідність на бездоріжжі. Головна проблема КрАЗ Шрек в тому, що він не пішов у масове виробництво і загальна кількість таких машин по всьому світу складає близько 20 штук. Власне, у мене на цьому все. Ви, як завжди, можете написати свою думку в коментарі. Переходьте до телеграму, щоб голосувати за теми для наступних відео, а також підписуйтесь на YouTube, тому що тут інколи проходять стріми. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.